Привіт! Готуємо сьогодні святковий салат "Курочка ряба". Копчене куряче стегенце нарізаємо кубиком. У томатів виділяємо серцевину та теж нарізаємо. Розмір усіх інгредієнтів салату повинен бути однаковий. З білого батона зрізаємо скоринку та нарізаємо його на невеликі кубики. На сковорідку вливаємо рослинну олію, злегка перчимо, додаємо різаний часник, червону копчену паприку та злегка підсмажуємо сухарики. Додаємо небагато солі. Обсмажуємо мак для того, щоб він розкрив свій смак. Складаємо салатик. Першим шаром викладаємо копчену курку, сіточка з майонезу. Другий шар натерті на середню тертку яйця. Розподіляємо шар. Присипаємо меленим перцем та наносимо шар майонезу. Наступний шар різані томати. Притискаємо шар для кращої щільності салату. Злегка солимо. Далі шар з натертого твердого сиру. Розподіляємо його та змащуємо майонезом. Присипаємо маком та викладаємо сухарики. Прикрашаємо томатом чері та листям зелені. Подаємо. Смачного! Дорогі друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!